Всім привіт! В сьогоднішньому відео я розкажу про таку монетку Трамп, побалакаємо про е, мої минулі торгові плани, як вони відпрацювали. Розкажу вам подальший рух цієї монетки, бо зараз на ринку дуже відбувається е, багато цікавого. Ну і звісно, розкажу вам про подальший рух інших монеток на криптовалютному ринку. Це біткоін, ефіріум, Solana. Е, зараз на, наближається дуже е, крупна подія, скоро буде розворот, тому поїхали. І так, в мене зараз відкрита монетка Trump U S D T на одногодинному таймфреймі. І в минулому відео я казав, що найкращий сценарій був би це наторговка, і від наторговки вже буде якби розворот е, з всадженим відкритим інтересом, тобто буде дуже багато ліквідацій. Що, в принципі, і сталося. Да, я допускав в своєму відео, що може бути ще памп, тобто ціна може ще пробити, що в принципі і трапилось, ціна пробила після того відео до вісімдесяти з сімдесяти. Тож після такого імпульсного зросту ціна зробила боковик і вкатала. Я це викладав також в своєму телеграм-каналі, що е, буде відкат, вкат, е, що в принципі і трапилось. Можна побачити дуже сильно негативна дельта і дуже підняті об'єми, що свідчить про те, що крупняк продавив ціну і зібрав дуже-дуже багато ліміток, дуже багато ліквідацій зробив, що в принципі видно по ліквідаційній хітмапі. Можна побачити, що отут були ліквідації, отут, отут. Тобто всіх людей на фоні новин, на фоні інфлюенсерів також, які розказували, що треба купувати Трамп, поки не пізно, всіх їх ліквідувало. Тому який мій подальший торговий план на дану монетку? Перше, і мій найкращий торговий план по даній монетці. Якщо подивитись під графіком, то в мене знаходиться індикатор об'єму, і він показує, скільки об'ємів проторговано на кожній свічці. І можна побачити, що в даній свічці проторговано скільки об'єму, в даній свічці проторговано скільки об'єму. Цей індикатор дуже добре показує розвороти, він дуже добре показує, де заходить крупняк, де виходить крупняк. В даній позиції видно, що було дуже сильне поглинання отут, і дуже сильно потім крупняк вкатав ціну. Тут також відкупили, бачимо, або продали. Тобто, в основному цей індикатор дуже показує зони розвороту. І, наприклад, якщо в короткочасній перспективі, наприклад, через там декілька днів або через декілька тижнів зайде такий крупняк, зайде такий об'єм, можна буде брати лонги. Е, якщо не зайдуть об'єми, ціна продовжує падати. Е, тож без об'ємів її брати не можна. Зараз тим більше росте потроху інтерес, люди заходять е, в цю монетку. Я нікому не раджу заходити, бо можуть і ще, і ще вкатувати. Це схожа ситуація, як з ноткоїном. Е, приблизно такий самий графік в ноткоїні був. Ноткоін вкатив ще глибше, ніж він відкрився. Тобто ось ми можемо побачити, я зараз відкрив ноткоін на денному таймфреймі. Саме головне бачити отут початок зародження ноткоїна, тобто він зародився, трохи відкатив і подивіться, як він виріс, прям так само, як монетка Трамп, і подивіться, як він почав відкатувати. Тобто все йде по такому самому сценарію, як і ноткоін.
Ціна продовжує якби вкатувати. Тобто на фоні цього хайпа було дуже багато ліквідацій, і я думаю, що після цих всіх ліквідацій ціна точно не пересягне от даний максимум. Е, які може вірогідності можуть бути перелою свого максимуму? Перше, якщо почнуть реально забивати об'єм, якщо почнуть заходити інвестиційний фонд, якщо почнуть маркетмейкери штовхати ціну, тільки тоді можливо, що ціна хоч трохи піде вгору. Е, або якщо не почнеться знову хайп цієї монетки, тобто якщо її знов СМІ або інфлюенсери не почнуть її далі штовхати вгору, далі її пропагувати, то не розраховуйте на подальший зріст, можете вже забути про цю монетку. Також давайте подивимося на таку монетку біткоін. Це, я думаю, в принципі, найголовніша зараз е, тема в криптовалюті, куди буде рухатись біткоін ближчим часом. Е, в принципі, я думаю, що вже ера біткоїну якби закінчилась, скоро можна буде вже готувати гроші і відкривати шорти. Е, давайте розкажу вам чому. Перше, це те, що біткоін вже як місяць знаходиться в боковику, торгується він на хаях. І чесно, от е, чим хороші боковики, це тим, що можна бачити, де набирає позиції е, крупний е, гравець, тобто де набирає позиції інвестиційні фонди, де набирають позиції різні фонди, де вони крупним капіталом набирають цю позицію, вже потім продовжують штовхати ціну вгору. Е, але якщо відкрити красний графік, я собі викладу в Telegram, ми не побачимо жодних, наприклад, заходів по лоям, тобто ціна зараз торгується по хаям, збирає е, людей, щоб в подальшому їх ліквідувати. Ну і якби почався розворот тренду. Також дуже багато почало виходити новин, що багато інвестиційних фондів заходять в біткоін, що починають скупляти біткоін, але я думаю, це все брехня, це все е, скам. Я думаю, на це все не треба вестись, бо в основному, коли ринок по лоям, ніхто не каже, що там починають вкладатися в біткоін і так далі. Всі кажуть навпаки, що він впаде. А коли ціна, наприклад, по хаям знаходиться, то всі кажуть, е, купуйте криптовалюту. Такі люди, які е, зовсім не розбираються в криптовалюті, наприклад, як Дмитрій Гордон, як е, директор Приватбанку, Монобанку, всі кажуть, що треба вкладатись в криптовалюту. І інші також відомі люди, е, інфлюенсери, кажуть, що треба вкладатися в криптовалюту. Це в основному стається по хаям ринку. І в основному на, такі, на такому пікі, на таких новинах е, ринок і розвертається. Тому, я думаю, всі пазли складаються. Боковик, тобто місячний, може він ще буде місяць, може він ще тиждень буде. Ну, якщо подивитися з глобальної точки зору, біткоін досягне розвороту. Він може дойти ще раз до свого хаю, може перелой зробити, щоб ще внідрити, наприклад, до людей е, надію, що біткоін розвернеться. Но е, моя основна думка, що через декілька тижнів біткоін розвернеться і піде вниз.
Також давайте подивимося на таку монетку, як Solana. Зараз вона також торгується приблизно на своїх хаях на триста, на двісті п'ятдесят чотири долара. Це такий діапазон приблизно боковику. І що можна відразу сказати, що по індикатору об'єму видно, що вона почала торгуватися на піднятих об'ємах. Зараз дуже багато людей ліквідувало, дуже багато дельта. Дивіться, яка негативна дельта. Це свідчить про те, що крупняк вийшов, також ліквідував людей. І є декілька факторів на розворот, на крупний розворот. Це те, що сталися крупні ліквідації по хаям. Друге, почали в монетку забивати дуже-дуже багато об'ємів. Це також сигнал на розворот. От. І позитивні новини. З кожного утюга йде купуй, купуй криптовалюту, інвестуй і так далі. Це також хороший індикатор на розворот, тому, я думаю, всі пазли складуються. Ближчим часом криптовалюту на довгу перспективу брати не можна. Зараз по хаям нікому не раджу купувати, не слухайте всіх СМІ і так далі, що треба його зараз купувати. Моя лічна думка: не купуйте біткоін. Також в мене в моєму телеграм-каналі викладав е, план по біткоїну. Він заключався в тому, що біткоін зараз торгується в боковику, і він вийшов за боковик за value area high. І я хотів брати лонги від value area high, від поку і від value area low. Що, в принципі, і трапилось, біткоін відбився від value area high. Можна побачити, якщо в мене. Тобто він відбився від value area high, пішов трохи вгору. Але тоді був не за комп'ютером, не зміг взяти цей трейд. Тому всі мої подальші торгові плани, всі мої е- угоди, де я їх відкриваю, закриваю, будуть в моєму телеграм-каналі з криптовалюти. Всім, кому сподобається відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро будуть інші нові відеоролики. Всім пока.